Чат джі пі ті відмовляється з ним розмовляти, тому що він такий розумник. Зустрічайте, Сергій Шинкарчук.
Привіт! Чи помітили ви, що відрізнити правду від фейку стає дедалі складніше? Що створити художній твір, картину чи мелодію можна взагалі без жодного вміння малювати чи знання нот? Все завдяки штучному інтелекту. Нейробожевілля сягнуло такого розвитку, що не зрозуміло, чи я справжній сиджу перед вами, чи то моя голограма. Вітаю, це «Щоправда», проєкт, у якому ми пояснюємо, що інформаційна гігієна не менш важлива за особисту. Сьогодні ми доведемо, що нам можна довіряти, а тому не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і дзвіночок і напишіть нам у коментарях, чи ви вже подружилися з новими технологіями. Штучний інтелект сьогодні використовують у фінансах, торгівлі, транспорті чи охороні здоров'я. Він справді підвищує ефективність і автоматизацію багатьох процесів. Але існують великі ризики, що штучку використають у шахрайських чи навіть злочинних схемах. Нещодавно низка українських онлайн-видань щедро нагодувала своїх читачів новиною, що ураган Мілтон, який лютував на узбережжі Флориди в жовтні минулого року, затопив місцевий парк Діснейленд. І при цьому ніхто не перевірив справжність самої фотографії. На згенерованому зображенні бракує кількох веж замку на горі та поруч із справжнім житлом Попелюшки, а ті, що є, неправильної форми. Поруч також відсутні статуї Волта Діснея та Мікі Мауса. Коротше, тотальна штанга. І поки Флорида оговтувалася від урагану, Каліфорнію охопили масштабні пожежі. Палає Голлівуд та бульвар Сансет. Палає, як в пеклі. В когось он навіть статуетку Оскара поплавила. Такою фоткою поділилася акторка Ізабела Росселіні. Та що там нагорода? Горять голлівудські схили з всесвітньо відомим символом фабрики мрій. Утім, від уважного ока нічого не сховається. Картинка палаючих схилів видалася фейком. Яскравим, але фейком. Адже мало хто помітив, але у написі чомусь виявилося три літери «Л», що на одну більше, ніж треба. Це майже як легітимний професор, тільки навпаки.
Остановитесь!
Звісно, подібні стихійні лиха не привід для жартів, як і для політичних спекуляцій, які розводять деякі американські мільярдери, але мова не про це. А про те, що у вирі інформації ми почали втрачати пильність і вестися на відверту брехню і провокації. Я нас розумію, але ж ми вже не вперше одружені, як то кажуть. І поки американські вогнеборці боролися з вогнем, до роботи взялися наші улюбленці – російські пропагандони, які миттю використали інформаційний привід із західного узбережжя Сполучених Штатів, аби вкотре насолити нам. У поширеному росіянами відео стверджується, що під час пожеж згоріли вісім маєтків високопоставлених українських військових. Згадані садиби нібито придбали члени команди Залужного, починаючи з квітня двадцять другого року. А головний прикол в тому, що матеріал наче розмістила українська платформа. Дискредитувати українських військових не вдалося. Ну, не вийшло так не вийшло, але коли ж це росіян зупиняло?
Так от, найправдивіші у світі телеграм-канали та бот-сторінки у соцмережах з триколорною шматою на аватарах навипередки хизувалися відосом з центральної площі Нью-Йорка Таймс-сквер, той, що в Америці. А в що перетворили український Нью-Йорк, не хочете показати? Паскуди. Площа ця відома тим, що там на фасадах будівель купа екранів, які транслюють цілодобово різного роду рекламний контент. І росіяни вирішили втюхать всім, що начебто під ранок там транслювали шматок прес-конференції за підсумками річної роботи міністра закордонних справ Сережі Лаврова. Якби показали, як та коняка сіна гризе, то я б повірив. Але щоб людям показували, як коняка говорить, не шановні, це ж все-таки не цирк. Причому вони підробили ролик, який вийшов за три дні до виступу Лаврова.
Четыре часа утра. Чисто чтобы вы понимали. Вот это все на Таймс-сквер. Да, успел.
Такі спроби далеко не перші. Коли росіяни показують нібито багатолюдні площі закордонних міст з численними екранами, на яких нібито транслюється російська агітація. Це схавати може хіба вічно бухий житель села Єлбань в Сибіру у хвилини патріотично п'яного екстазу. Але насторожує сама тенденція.
Я могу сказать, что Владимир Владимирович, вечно, вечная ему память, памятник при жизни нужно ставить. Вечная ему память, вечная ему память.
Технологічні розробки, а саме системи штучного інтелекту, вже не перший рік дивують населення Землі. І щойно Дональд Трамп посів президентське крісло, він скасував указ свого попередника Джо Байдена, спрямований на зменшення ризиків, пов'язаних зі штучним інтелектом. Про що йдеться? Указ Байдена вимагав від розробників штучного інтелекту ділитися результатами тестувань свого продукту, якщо це загрожувало нацбезпеці, економіці чи громадському здоров'ю США. Причому показувати ці тести треба було до того, як ці системи потраплять до користувачів. Республіканці, які виступали проти такого обмеження, заявляли, що даний указ заважає інноваціям. Словом, ми ще не знаємо, як це вплине на США та світ, але з радістю почитаємо у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Интернет они ставят, интернет. Он нам и нахуй нужен, интернет ваш.
Чи пов'язане таке рішення з картинками, які з'явилися під час президентської кампанії, наразі невідомо. На них Дональд Трамп позує з темношкірими виборцями на ганку, заради зустрічі з якими він зупинив свій кортеж. Або от новий президент обіймає темношкірих жінок на вечірці. Автором цих штучно зроблених картинок є Марк Кей та його команда з консервативного радіошоу у Флориді. Їхня ціль була підштовхнути афроамериканців віддати свої голоси саме за чинного президента. На іншому фото, де один темношкірий агітує іншого голосувати за Трампа, в агітатора раптом виявилося три руки. Але головне те, що підтримка опонента Трампа Джо Байдена у ключових штатах серед темношкірих виборців впала на двадцять відсотків. Погодьтеся, непоганий результат навіть за допомогою трирукого агітатора.
Я міг би стати посеред П'ятої авеню і застрелити кого-небудь, і я не втратив би жодного голосу.
I could stand in the middle of Fifth Avenue and shoot somebody, and I wouldn't lose any voters, okay? It's like in
А з чого почалося це нейробожевілля? Років з п'ятнадцять тому в мережі з'являється теорія мертвого інтернету. Мовляв, тепер там першу скрипку грають боти, які замінили собою справжніх живих людей. Вони спілкуються між собою, генерують публікації, ставлять один одному вподобайки та коментують один одного. А в кінці двадцять другого на світ з'явився чат джі пі ті, який здатний підтримувати бесіду з людиною, або графічні програми, які малюють картину будь-якої складності. Це була справжня технологічна революція. Так про це нам розказав сі і о порталу Dev точка ю а, автор ютуб-каналу Стас ай ті Глаз Стас Юрасов.
Все почалося десь декілька років тому. От, і оскільки люди почали мати у вільному доступі це, ці інструменти, тобто вони абсолютно для кожного доступні. Почалося божевілля, тобто кожен захотів створити щось своє і використати це, цей текст згенерований, да, це відео або це фото, картинку у своїх цілях.
Так в нашому житті з'явився папа Римський у білому пуховику. Руслан Дейниченко, виконавчий директор команди «СтопФейку», згадує, як це було.
Ця картинка дуже розійшлася, і люди почали думати, а що це таке, правда, неправда, і е, почали говорити, що ця картинка створена штучним інтелектом і наскільки е, правдоподібно вона виглядала. Це була якась рідкість, бо ну, самі програми були рідкістю, у них було мало користувачів і, е, ну, скажімо так, це було дорого. Але поступово ми побачили, як ну, створювати картинки почали, ну, просто звичайні люди, звичайні користувачі там Твіттера, Гугла чи будь-яких інших програм, які стали безплатними.
Картинка папи Франциску у модному пуховику розлетілася швидше за залізничні квитки в Карпати взимку. Причому її автор, простий будівельник Пабло, сам не очікував на такий сенсаційний успіх. Мені просто здалося смішним побачити папу в забавній куртці, сказав тоді Пабло. А далі народився Ісус у вигляді креветки. А далі почалася справжня епідемія псевдобожих фейків. Ісус акула, Ісус з пляшок газованки, Ісус торнадо, що пливе над водою.
Ісус рятує бортпроводників.
Ісус рятує бортпровідників від акул.
Ісус акула рятує бортпровідників від літака акули.
Ісус рятує Ісуса від акули.
Ісус рятує бортпровідницю від літака акули.
Ісус і дуже багато бруду.
Зображення Ісуса з різного сміття. Ісус креветка.
А все починається з листівок у Вайбері. Утім, головний висновок – згенеровані картинки привертають увагу великої кількості користувачів, а значить, з цим можна і варто працювати. Тобто, якщо люди залишають коментарі під зображенням Ісуса креветки, що буде, коли їм запропонувати відео чи зображення відомої людини, яка до них звертається?
Діпфейк – технологія фальшування зображення чи голосу іншої особи, наприклад, відомого артиста чи політика. Так, у червні двадцять другого року мери кількох європейських міст провели розмову начебто з Віталієм Кличком, київським столичним головою. І якщо керівники Мадрида та Будапешта майже одразу зрозуміли, що спілкуються з шахраями, то інші їхні колеги нічого не запідозрили. Треба було запитати, коли буде метро на Троєщину? Одразу було б зрозуміло, це пранкер чи мер. Для відеодзвінка шахраї використали записане за місяць до того інтерв'ю Кличка. І хоча міміка, жести і стиль мовлення були реально ну дуже схожі на оригінал, саме те, що говорив Кличко, змусило його колег залишити розмову. Далі зловмисники дісталися колишнього головнокомандувача Валерія Залужного і підробили відео. Залужний буцімто закликав зе ес у до капітуляції і захоплення влади.
Якийсь час тому з'явилось начебто звернення головнокомандувача Залужного із е, закликом капітулювати і піти на якісь там поступки Росії з критикою президента. А, відповідно, зображення виглядало, ну, більш-менш природньо, але, ну, підозра викликала, звичайно, зміст, зміст цього звернення і, відповідно, нереальність тих слів, які говорив Залужний. І, ну, якби, звичайно, дуже швидко з'ясувалося, що насправді зображення згенероване.
Товарищ майор, перелогіньтесь вже. На Росії ж діпфейк працює на репресивну машину. Так рашистські пропагандисти вимагають від місцевого мінкульту замінити у фільмі «Іронія долі» акторку Лію Ахеджакову, відому своєю проукраїнською позицією, на пропутінську підтіпанку Лізу Боярську. І вже навіть показали, як би це могло виглядати.
Платочки белые глаза печальные, платочки белые глаза печальные.
Треба було одразу всіх міняти на Путіних, тільки не ясно, що з сценами поцілунків робити було б. А от офіційна ротяка Путіна, його прес-секретар Дмитро Пєсков, відомий своїми обережними та короткими відповідями на питання, заявив, що штучний інтелект міг би його замінити на брифінгах. Божечки, Пєсков, та від календаря на дві тисячі тринадцятий рік і то користі більше, ніж від тебе, ну реально.
Прокоментуй побиття ув'язненого сином Кадирова.
Не хочу.
Як прожити в Росії за мінімальну заробітну плату?
Це риторичне питання.
Коли підійметься рубль?
Курс рубля людей взагалі особливо не турбує.
Якось Марк Цукерберг, засновник Фейсбука, відмовився спілкуватися з журналістами британського видання Guardian. Ті у відповідь створили Цукербота, до якого напхали різні виступи Марка за останні роки і поспілкувалися з ним. Це було шість років тому і виглядало дуже косо, криво і просто смішно. Бот плутав слова, неправильно вживав терміни, словом, як Пєсков, тільки штучний.
Если представить просто, что Путин уйдет на пенсию, что будете делать вы?
Я тогда уже умру.
А на початку цього року на Ютубі з'явився новий кліп американського виконавця Емінема з композицією «Падіння Путіна. Смерть диктатора». У ній у дуже схожій манері намальований репер знущається з бункерного діда, літає на ракеті та ходить на українські демонстрації. Сотні тисяч переглядів і тисячі коментарів з подякою від українців.
Респект з Донецька!
Респект з Франції!
Респект з Литви!
Красунчик! Красунчик! Дякуємо! Хай живе вільна Україна!
Мрія кожного українця зробити те, що в кліпі. Дякую за підтримку, Емінем.
Шкода тільки, що це був згенерований під Емінема трек авторства якогось Ліл Байта, який створює пародії на творчість найвідомішого білого репера. Причому в описі про це сказано, але наших вдячних коментаторів вже було не спинити.
Цей е, Little Byte, він робив це відео доволі довго, тому що алгоритми зараз все ж таки не дозволяють зробити це якісно швидко. Він навіть написав, що це займає багато часу і зусиль. Як тільки це буде займати менше зусиль і часу, будуть з'являтися більше таких відео. Моя власна думка, люди не еволюці-, еволюційно люди не готові е, аналізувати е, таку велику кількість е, контенту е, і е, робити висновки, що це фейк або не фейк. Тобто люди е, здебільшого вони, вони вірять, так, щоб їм показали щось там в інтернеті, в телевізорі. Більшість людей вірять.
Вже навіть існує нейромережа HeyGen, яка переозвучує відео іншою мовою, причому зберігає оригінальний голос, інтонацію і навіть імітує рух губ. Подивіться за англійською версією невмирущої мемної класики.
Ну, мені подобається, як воно горить. How people are bustling around, fires are coming. Ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них.
Three rubles, another three rubles, and there you have it, in short, a loaf of bread. Як це ти по три рубля? Я що, серйозно по три рубля? Really?
А чим ми гірші, подумали ми, і попросили нейромережу передбачити майбутнє одного діда-покидька. Ні, ну а що? Нічого дивного. Он японці ще два роки тому за допомогою ші довели, що Путін використовує двійників. Історія геть не нова, але набула розголосу. Програма встановила, що збіг між Путіним, який інспектував Кримський міст наприкінці двадцять другого року, і тим, що у травні двадцять третього був на параді на Червоній площі, становить лише п'ятдесят три відсотки. А хороброго відвідувача руїн Маріуполя і того менше – сорок відсотків. Причому схожість Путіна на мосту і в Маріуполі складає якісь жалюгідні вісімнадцять відсотків. Жалюгідність – це якраз про нього. Подивіться, ну хіба ні? Японці також дослідили і порівняли голос, рухи та навіть ходу кремлівського карлика. І всюди програма фіксує різні цифри збігів, що вкотре доводить теорію про використання двійників. Причому, де з'являється не менш жалюгідний оригінал, а де клони, здається, не знають навіть в Кремлі. Ой, та нам все одно скільки їх, аби, головне, пошвидше вже всі повиздихали.
Ну або пригадайте, як у червні двадцять третього Пуйло одночасно проводив засідання Радбезу і покладав квіти до могили невідомого солдата. Або от недавно, після обстрілу Дніпра Орешником, Путін виступив з черговою відеовідозвою, яка тривала майже вісім хвилин. І протягом цього часу він жодного разу не поворушив руками чи пальцями. Ви просто спробуйте хоча б хвилину не ворушити руками, а тут дід сімдесят плюс. А вже наступного дня ця почвара знову жестикулює. Всі ці моменти наштовхують на висновки, що Росію керує як не збіговисько двійників, так просто бот. Це жодним чином не знімає відповідальності за всі його гріхи. Але може все-таки плітки про його здоров'я таки мають реальне підґрунтя? Що ви думаєте про все це? Напишіть нам у коментарях. Тим часом нейробожевілля несеться Україною. Помоліться за нас, подякуйте нам, нам помоліться, ніхто таки не подякував.
Помоліться, ніхто таки не подякував.
Подякуйте і помоліться, і помилуй, подякуй, а ще привітай, подякуй, спаси, привітай, подякуй, привітай.
Подякуйте і помоліться, спаси, помилуй, подякуй, а ще привітай. Подякуй, привітай, помолись, подякуй, привітай.
Ми семеро братів з Тернополя, нас шестеро сестер, і ми вас любимо.
Братів з Тернополя, шестеро сестер, ми вас любимо. Нас народилося четверо, і ми вас любимо.
В нас народилося четверо, в нас народилося чотири, восьмеро, дванадцятеро дітей.
І нам ніхто не подякував, не привітав.
Ці зображення створені з використанням штучного інтелекту. Таких програм ще й безкоштовних зараз вже десятки. З кожним днем малюнки стають реалістичнішими. І якщо раніше абсолютно нормальним на них було побачити шість пальців чи три ока, то сьогодні правда, як завжди, ховається в деталях. Як саме, розкажу трошки згодом. А поки розберемось, хто і навіщо це робить. Спільноти у соцмережах, які забиті схожими зображеннями, відрізняються величезною кількістю підписників, які активно лайкають, поширюють та коментують ці фейкові малюнки. Шахраї чи московські ботоферми активно працюють на чутливих для нас темах. Воїни зе ес у, поранені, цивільні, які залишилися без житла, чи домашні улюбленці, яких зображують під завалами. Все це є частиною махінацій, жертвами яких часто стають непідготовлені користувачі інтернету.
Ну, коли ти хочеш мати якусь е, розкручену групу, що ти робиш? Ти йдеш в країну, де цю групу хочеш мати, наприклад, в Україну. Бачиш якусь, ну, тобто створюєш якусь таку тему, да, або картинку там, солдати, супер, це зараз нормально йде. От, е, туди наганяєш купу людей, які там цю групу потім вже наклікали, напідписувалися, е, і маєш багато людей, які в ній. Через деякий час, там, не знаю, через три місяці, там, коли всі забули вже, там, що там було, ти просто змінюєш, змінюєш назву цієї групи. Це була група «Український солдат», а стала група, не знаю, «Дякую Путіну», наприклад. І потім з цієї ж групи розсилаєш вже пропаганду, яку ти хочеш. От, тобто, фактично, це набір людей, яких потім будуть зомбувати.
От, хочеш бути у цьому на- наборі і потім отримати всяку фігню, можеш лайкнути.
Я не виключаю, що це навіть готується до якихось майбутніх подій. Рано чи пізно в Україні буде, будуть вибори, і от цей величезний масив, доступ до людей, а це він просто буде безцінним. На їхню свідомість можна буде впливати, підтримавши когось із кандидатів, чи навпаки, публікуючи якийсь, якийсь компромат на когось із кандидатів.
Тут можна згадати випадок, коли у Фейсбуці з'явилася нібито донька української поетеси Ліни Костенко, письменниця Оксана Пахльовська, яка за деякий час змінила своє ім'я на отця Володимира. Цей цифровий камінаут неабияк здивував її віртуальних друзів. Але після того, як від фейкового священника з'явилася публікація, що він потрапив у Д Т П і потребує грошей, стало зрозумілим, для чого це все. Подібну історію розповів і наш колега Олег Панюта, до якого у тому ж Фейсбуці постукалася у друзі відома українська журналістка та телеведуча Тетяна Цимбал. Шахраї від її імені постили всякі слізогінні картинки, молитовні заклики та іншу дичину. А в особистих повідомленнях пані Тетяна просила поділитися телефонами акторів чи політиків. Тому вкотре нагадую, перед тим, як тішитися, що тебе зафрендила відома особа, переконайся у її справжності. Ну і наостанок декілька порад, як убезпечити себе від шахраїв та нав'язливих ботів. Якщо ви вже навчилися перевіряти телефони шахраїв чи колекторів, то зробіть над собою ще одне зусилля і уважно подивіться на фото. Програми, у яких ці картинки створюють, часто стикаються з проблемами людської анатомії. Я вже згадував про кількість пальців чи рук, а ще можуть бути очі різного кольору, асиметрія обличчя, відсутність одного вуха чи, наприклад, дивні зуби, або неточності в одязі чи аксесуарах. На картинках з військовими це можна перевірити по просто фантастичним подекуди шевронам, гіперболізованому тризубу чи державному прапору. Тому уважно роздивіться деталі. Спробуйте також пошукати в інтернеті перше джерело або першу публікацію зображення. Якщо знаходиться якась додаткова інформація про це фото чи картинку, де вона була зроблена чи за яких обставин, тоді побаченому можна довіряти. Подивіться на автора публікації. Навряд чи людина з дивним іменем Емері Гемілтон чи Тія Аделаїд Шавон справді існує, а головне, робить публікацію українською мовою про наших військових. Ну, не вірю. Уважно придивіться до тла зображення і співставте з темою.
Це, ну, явно не українське ім'я. Ми бачимо дуже велику кількість реакцій і коментарів, і поширень. Ну і тут, мені здається, фон вказує на те, що ця картинка може бути згенерована штучним інтелектом і згенерована людиною, яка не дуже знає, де відбуваються бойові дії. От, бо це явно і не Херсонщина, не Запоріжжя, де немає таких величезних гір.
І явно не Донбас, де також більш плаский, більш пласкі краєвиди.
Ну і звісно, просто не відкривайте листи чи повідомлення від незнайомців, особливо які просять перейти за посиланням чи підтримати їхню племінницю на конкурсі краси.
Але головна порада буде: не відкривайте <laughs> посилання, яке вам приходить в пошті, яко-, якщо ви не знаєте, чиї це, чий це лист. Від податкової, від, е, бабусі, не знаю, від кого ще. Просто не відкривайте посилання. Ви можете відкрити лист, там нічого страшного не буде, тому що захищений цей лист вже самим поштовим сервісом. Але не відкривайте посилання, тому що посилання буде шкідливе П З, да, котре потім зробить з вашого комп'ютера бота.
Будьте пильні, зберігайте інформаційну гігієну, перевіряйте факти, ставте під сумнів те, що вам здається очевидним, і не забувайте про критичне мислення. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимося у наступному випуску.